Вітаю, сьогодні ще у нас на огляді такий класний набір. Він так і продається в блістері. Це є викруточка ось такого типу, доволі класного виконання, надійна, міцна. Вона має ось таку біту подвійну. Ось тут прямий шліц PH2, тут з підшипником, щоб защолкувалось. Ось. Можна перевертати, тобто ось так користуватися. Це вже ви маєте вам прямий шліц, вже маєте вам два використання. Потім, якщо її, в принципі, витягнути, ще є з другої сторони, як ви бачите. Тут є теж вже менший прямий шліц і тут PH1. Ну і ще по використанню це вже маєте вам 4 шліца ви закриваєте. Тут ще можна, тут є внутрішній шестигранник, тобто якусь гайку чи щось інше закрутити. Тут є менший і є ще тут спеціально збільшений теж. Тобто вже маєте вам раз, два, три, чотири, шість позицій використання. Ось таких. Ну і відкривачка. В принципі, на будову і на подарунки з такими штуками дуже класно пригодиться на якусь мінеральну водичку зранку. Защолкається, ось тут є такі прямі пази, теж з підшипничком. Ось так защолкнули. Відповідно, біту вставили подвійну. Так працюєте. SureTorq.